Друзі, усім привіт! Мене звати Микола і я тренер по інструменту, і ви на каналі Кувалда ua. Ну і сьогодні ми з вами розглянемо акумуляторну газонокосарку RMA 235. Вага даної акумуляторної косилки становить 13 кг. Акумулятор в даній газонокосарці має 144 Вт годин та заряджається до повного заряду за 180 хвилин. Для зручності роботи колеса в даній газонокосілці мають спеціальний протектор. Висота передніх коліс становить 14 см, а висота задніх коліс становить 17 см. Дана косарка має складну ручку для транспортування та зручну ручку, щоб переносити дану газонокосарку. Об'єм кошика у цій газонокосарці складає 30 літрів і дуже просто знімається цей кошик. Раз. І зняли. Про кошик деякі фішки я вам розкажу трішки згодом, але зараз покажу, як висипати з нього траву. Ось тут є спеціальний замок. Відчиняєте і за одну секунду раз і висипали. А також в цьому кошику є індикатор його заповненості. Тобто, якщо постійно газонокосилка працює, цей індикатор постійно піднімається уверх. Якщо кошик заповнений, індикатор буде опущений донизу. Дана косилка має 5 положень регулювання по висоті. За допомогою одного важеля ви можете виставляти різні положення. Давайте тепер покажу, як встановлюється акумуляторна батарея. Як ви помітили, є ось тут ключ активації. Якщо дістати цей ключ, без нього косилка не включиться, щоб не трогали діти та щоб не трогали ті люди, яким не можна працювати цією косилкою. Тобто вставляється ключ, акумуляторна батарея досить просто встановлюється. Раз. Щоб зняти цю батарею, є спеціальний важіль, нажимаєте його і батарея достається. Покажу, друзі, як виглядають ножі. Ширина скосу цих ножів має 33 см. І відразу хочу сказати, що форма цих ножів є запатентована, вони мають аеродинамічну форму, тобто вони створюють потоки повітря і по цьому дифузорі з великими потоками повітря попадають у кошик. Кошик також має запатентовану систему вентиляції. Як зробив Штіль, тобто під великим потоком повітря трава зразу попадає у задню частину кошика і таким чином по черзі наповнюється цей кошик. Ну що ж, друзі, давайте я її увімкну і послухаємо, як вона працює. Для початку, як завжди, натискаємо кнопку запобіжник і ось тепер натискаємо цей важіль.
Як ви почули, друзі, у цій газонокосарці є плавний пуск, та також у цій газонокосарці є екорежим. Тобто, якщо вона не відчуває нагрузки, двигун сам підбирає під неї обороти. Я вам зараз ще раз включу та продемонструю це. Зараз великі обороти. Почули, як вона скинула обороти. Тобто це був екорежим, і газонокосарка сама собі вибирає режими. Якщо вона відчуває, що немає навантаження, невеличка трава, вона працює в екорежимі. Якщо двигун цієї газонокосарки відчуває, що трава густа і велика, включається на повну потужність. Давайте я вам зараз покажу, як працює індикатор заповнення. Отож, друзі, обов'язково пишіть в коментарях, на яку продукцію STIHL зробити ще огляд. А якщо вам сподобалось наше відео, обов'язково підписуйтесь на наш канал та всім вдалих покупок.